Монарх серед тварин. Лев – цар звірів, ще його називають королем джунглів. Леви – величні тварини, що викликають захоплення своїм потужним риком, красивою густою гривою і хоробрістю. Соціальна поведінка і спосіб життя. Прайди. Африканські леви є найбільш соціальними з усіх великих котів і живуть разом у групах або прайдах. До прайду входить близько 15 левів. Ролі в прайді. Самці левів захищають територію прайду, в той час як самки виконують більшу частину полювання. Незважаючи на це, самці їдять першими. Леви відомі як найлінивіші з усіх великих котів, проводячи від 21 до 22 годин на добу у вісні, відпочинку та простому сидінні. Рев лева можна почути на відстані до 8 кілометрів. Усі леви у прайді зазвичай ревуть разом, щоб позначити свою територію. Фізичні характеристики. Самці і самки левів виглядають по-різному. Дорослі самці відрощують вражаючу гриву, яка слугує захистом і знаком домінування. Лев може бігати на короткій відстані зі швидкістю 80 км на годину і стрибати на відстань до 11 метрів. Лев має надзвичайно гострі кігті, які можуть виростати до 38 см, а його паща може роззявлятися до 28 см. Середовище існування та поширення. Хоча лева іноді називають королем джунглів, насправді він живе лише на луках і рівнинах. Колись лев водився по всій Африці, Азії та Європі, але зараз існує лише в Африці, за одним винятком. Останні азійські леви, що залишилися, мешкають у національному парку Сасан-Гір в Індії. Харчування та полювання. Хижацька дієта. Леви можуть з'їсти 40 кілограмів м'яса за один раз, полюючи на інших наземних ссавців, таких як зебри, антилопи і дикі свині. Стратегія полювання. Самки левів є основними мисливцями прайду. Вони полюють групами, де слабші левиці виконують роль пастушок, а сильніші йдуть на здобич. Розмноження та виховання. Полігамна природа. У дикій природі леви розмножуються раз на 2 роки, а в неволі – щороку. І самці, і самки спаровуються з кількома партнерами. Левенята виховуються спільно. Самки левів та їхні левенята складають більшу частину прайду, і самки спільними зусиллями вигодовують своїх дитинчат.
Охорона і загрози існування. Вразливий статус. Цим величним котам загрожує втрата середовищ існування, і вони занесені до червоного списку видів, що перебувають під загрозою зникнення, Міжнародного союзу охорони природи. За останні три покоління чисельність африканських левів скоротилася більш ніж на 40%. Популяція левів неухильно скорочується вже понад 3 десятиліття. Люди незаконно добувають левові кістки як ліки, а трофейне полювання спрямоване на найздоровіших і найбільших самців, що становить значну загрозу їхньому виживанню. Велична присутність лева та його дивовижна поведінка зробили його символом сили, хоробрості та королівської влади у багатьох культурах. Однак скорочення чисельності популяції та загрози від людської діяльності вимагають серйозних зусиль для збереження цих тварин.